Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить тим, кого гризе стрес та напруга, заварити м'яту з чебрецем. По ложечці кожної трави окропом залийте, нехай постоїть з чверть години. Потім процідіть і пийте теплим кілька разів на день. Робіть так тиждень і відчуєте, як душа заспокоюється, а голова прояснюється. Будьте здорові, бо здоров'я то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить тим, кого гризе стрес та напруга, заварити м'яту з чебрецем. По ложечці кожної трави окропом залийте, нехай постоїть з чверть години. Потім процідіть і пийте теплим кілька разів на день. Робіть так тиждень і відчуєте, як душа заспокоюється, а голова прояснюється. Будьте здорові, бо здоров'я то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить тим, кого гризе стрес та напруга, заварити м'яту з чебрецем. По ложечці кожної трави окропом залийте, нехай постоїть з чверть години. Потім процідіть і пийте теплим кілька разів на день. Робіть так тиждень і відчуєте, як душа заспокоюється, а голова прояснюється. Будьте здорові, бо здоров'я то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить тим, кого гризе стрес та напруга, заварити м'яту з чебрецем. По ложечці кожної трави окропом залийте, нехай постоїть з чверть години. Потім процідіть і пийте теплим кілька разів на день. Робіть так тиждень і відчуєте, як душа заспокоюється, а голова прояснюється. Будьте здорові, бо здоров'я то багатство.